Доброго дня, шановні присутні. Коли мова йде про повторні трансназальні хірургічні втручання, то є певний ряд особливостей. Отже, тема доповіді – особливості повторних трансназальних хірургічних втручань при аденомах гіпофіза. Згідно з даними міжнародних джерел, первинна локалізація аденом гіпофіза у п'ятдесяти трьох відсотках це ендоселярне поширення, а локалізація аденом гіпофіза при рецидиві або продовженому рості у тридцяти дев'яти відсотках це ендоінфрасупрапараселярна локалізація, первинне формування назосептального клаптя у десяти відсотках при мікрохірургічному видаленні, у шістдесяти відсотках при ендоскопічному і у тридцяти відсотках назосептальний клапоть не формувався. У наших пацієнтів за період з шістнадцятого по двадцять перший роки, це тисяча шістдесят сім хворих, було розподілено їх на декілька груп. Перше – це гормонально неактивні аденоми гіпофіза, п'ятсот вісімдесят сім пацієнтів, з яких сто сорок три оперовані повторно. А К Т Г-секреторні аденоми гіпофіза, двісті сім хворих, з яких двадцять один оперований повторно, та С Т Г-секретуючі, двісті сімдесят три хворих, з яких двадцять шість оперовано повторно. Первинна локалізація аденом гіпофіза у наших хворих а, у сорока семи відсотках це ендоселярне поширення з піком клінічної маніфестації, яка призводить до повторної операції, а у сорока одному відсотку це четвертий-шостий рік. А, якщо говорити про індекс проліферативної активності Кі шістдесят сім, наголошуємо, що не можна брати ізольовано як прогностичний критерій продовженого росту, позаяк, згідно з даними міжнародних протоколів, окремо виділяється група агресивних аденом гіпофіза, де беруться до уваги три критерії: Кі шістдесят сім більше рівне трьох, збільшений мітоз та чи експресія П п'ятдесят три. Коротко про етапи розвитку сучасної хірургії аденом гіпофіза в І Н Х. До дві тисячі тринадцятого року це було мікрохірургічне видалення, з тринадцятого по сімнадцятий рік вже період розвитку ендоскопічного трансназального видалення аденом гіпофіза, який відповідно поділений на два періоди. Із сімнадцятого року по теперішній час це вже сучасна удосконалена методика ендоскопічного видалення аденом гіпофіза. На даному слайді представлений а, клінічний випадок один, а, М Р Т-знімки пацієнта п'ятдесяти п'яти років, який оперований у дві тисячі шістнадцятому році мікрохірургічно ендокапсулярно видалення макроаденоми гіпофіза з інвазією в третій шлуночок та компресією хіазми зліва КНОСП три. У двадцять першому році звернувся до нас з погіршенням гостроти та полів зору двобічно.
На даному слайді представлено передопераційна риноскопія даного хворого, де ми бачимо збідненість кровопостачання слизової, осифіковані носові раковини та дещо фенестровану носову перетинку. Ем ес ка те-контроль даного хворого після операції, на якому оцінюємо стан носових ходів та первинну тотальність видалення пухлини. Часто у таких хворих спостерігаємо синехіальні сполучення, фенестрацію носової перетинки або її девіацію, яку інколи можна оцінити навіть неозброєним оком, або розглядаючи ем ер те, ем ес ка те знімки, на яких видно, що зі сторони септальної девіації буде носовий хід вужчий і гіпертрофовані носові раковини. На даному слайді схематично представлені варіанти септальної девіації та як це виглядає ендоскопічно. Ми використовуємо термін шип, який береться до уваги на рахунок формування з тої сторони, де є септальна девіація назосептального клаптю. Він, в принципі, нескладно видаляється інтраопераційного, але тим не менше інколи варто взяти до уваги іншу сторону слизової носової перетинки для формування флепу. Інтраопераційний відеоматеріал даного хворого, де ми бачимо синехіальні сполучення, вже більш виражену фенестрацію носової перетинки та збідненість анатомічних орієнтирів при повторних операціях, хоча це не найгірший варіант. У таких випадках ми використовуємо інтраопераційний доплер-моніторинг з метою уникнення кровотечі з магістральних судин, пластика основи черепа Multilayer Technique. Інколи використовуємо штучну Т М О, на яку вистеляємо а, наш флеп. А, хочеться наголосити, що ризик після операційної назальної ліквореї у таких пацієнтів зростає приблизно на двадцять відсотків після кожної операції. Часто використовуємо при повторних операціях допоміжні матеріали, це і тахокомб, клей, балонний катетер, який має зміст при наявній досить вираженій післяопераційній порожнині в носових ходах.
Клінічний випадок два. Пацієнт п'ятдесят два роки, оперований в тринадцятому році, мікрохірургічно ендокапсулярне видалення макроаденоми гіпофіза, компресія хіазми зліва, КНОСП три. У двадцять першому році звернувся до нас з погіршенням гостроти зору та сльозотечею зліва. Цікавим у цьому випадку є те, що хворий динамічно спостерігався в чотирнадцятому та в п'ятнадцятому роках, надалі вирішив чомусь не спостерігатися, і в двадцять першому році маємо вже таку ем ер те-картину. Інтраопераційний матеріал даного пацієнта, де ми бачимо синехіальні сполучення, які відкоагульовуємо та видаляємо, залишки слизової носової перетинки. І тут вже чітко продемонстровано такий анатомічний колапс по орієнтирах, де також використовуємо дрилінг бором з дрібним діамантовим напиленням та інтраопераційний доплер-моніторинг, гемостаз за допомогою гемостатичної губки, післяопераційний ем ес ка те-контроль даного хворого. Операцію було зупинено на моменті появи кровотечі з лівого міжкавернозного синусу. В принципі, біопсійний матеріал було вилучено, відправлено на імуногістохімічне дослідження з подальшим проходженням хворого променевої терапії. Отже, висновки. Перше – це планування хірургічного втручання. Якщо є можливість переглянути попередній протокол операції або відеоматеріал з уточненням інтраопераційних моментів, як був проведений доступ з одного чи з двох носових ходів, який був об'єм видалення, чи була відкоагульована артерія сфенопалятіна, як проводили пластику, чи формувався флеп, rescue flap, чи забирався жировий графт, фасція, або, можливо, використовували штучну Т М О, яка тоді була ширина носових ходів, з попутнім співставленням ем ер те та ем ес ка те знімків і проведенням передопераційної риноскопії. А друге – це інтраопераційна тактика. Щадно латералізувати носові раковини з мінімальним використанням коагуляції, використанням інтраопераційного доплер-моніторингу, пластику основної пазухи з контролем внутрішнього черепного тиску за допомогою люмбального дренажу. Потрібно також пам'ятати про якість життя пацієнта і спробувати зберегти або відновити нормальну вентиляцію та дренування носових ходів і навколо носових пазух.
Спробувати радикально видалити пухлину, хоча при ризиках ускладнень ця радикальність зменшується в рази. На даному слайді представлена така прогностична шкала складності повторної трансназальної операції, яка розроблена нами. Це передопераційна оцінка, бальний прогноз при повторному хірургічному втручанні у хворих з аденомою гіпофіза, де ми вказуємо вік хворого, риноскопічні дані щодо прохідності носових ходів, формування флепу, поширення аденоми гіпофіза, поширення її в кавернозний синус, у шлуночкову систему, чи наявна деструкція основи черепа та яка щільність аденоми гіпофіза, де в кінці отримуємо кількість балів, яку а, співставляємо з шкалою, і таким чином ми можемо попередньо вже спрогнозувати складність повторного трансназального оперативного втручання. Дана шкала знаходиться на етапі доопрацювання, і я сподіваюся, що зовсім незабаром вже буде в вільному доступі на нашому сайті. Дякую за увагу.